Насправді це надзвичайно складне господарство, на нього треба приділяти значну увагу. І відключення чи такі проблеми, які є з обленерго, вони були і два, і три роки. Я би хотів сказати, що нам вдавалося в той час оперативно до того вирішувати. Не, от ми стикалися з ситуацією, що, до прикладу, відключено півміста міськсвітло, чи відключені якісь об'єкти, аж потім збираються комісії і е, розбираються, чому так, і приймаються заходи. Задача керівництва міської ради, департаменту Ж К Г робити крок на випередження. Тобто я хочу сказати, що ну, з повагою відносно до керівників міського РЕМу, обленерго, ми і сварилися у свій час, що, що хоч робили, але люди цього не бачили. Тобто ми для того, для того є чиновники, керівники, які мають зустрічатися, приймати якісь заходи, а не ставити перед фактом місто, що місто без води, місто без вуличного освітлення, а потім виясняється. Обленерго давала попередження, ті попередження пішли, не дійшли. Ну і таке, знаєте, на сесіях ми такі слухаємо речі, які є неприпустимі. Тобто, якщо бачимо, що є проблема, це задача кожного керівника на своєму місці приймати максимум зусиль для того, щоб упередити, робити крок на випередження.